Працівники ДБР за сприяння управління внутрішньої та власної безпеки Держприкордонслужби повідомили про підозру колишньому командиру та головному бухгалтеру однієї з військових частин Держприкордонслужби. Посадовці неналежно виконували свої обов'язки під час закупівлі пального для потреб оборони держави в умовах воєнного стану. Згідно з рішенням уряду, постачання пального для потреб сил оборони мало здійснюватися без нарахування податку на додану вартість. Проте посадовці військової частини уклали низку договорів із приватною компанією за завищеними цінами, оскільки у вартість закупівель безпідставно включили податок на додану вартість. Через це на рахунки постачальника було зайво перераховано понад 1,5 мільйона гривень бюджетних коштів, якими компанія незаконно заволоділа. Колишньому командиру повідомлено про підозру у недбалому ставленні до військової служби в умовах воєнного стану. Головному бухгалтеру інкримінують службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Керівнику приватної компанії повідомлено про підозру у заволодінні бюджетними коштами в особливо великих розмірах шляхом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану. Санкція статті до 12 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. ДБР вживає заходів для відшкодування завданих державі збитків.